Які об'єкти можна будувати без дозволів? І чи потрібно потім ці об'єкти вводити в експлуатацію для того, щоб їх якимось чином узаконити? Вітаю! Мене звати Юрій Брикайло, я адвокат. Ви на каналі DREAMDIM точка ю а – новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. Ви запланували нове будівництво на присадибній, дачній або садовій ділянці. Плануєте будувати будинок і, наприклад, господарські будівлі та споруди. В цьому випадку вам практично в ста відсотках випадків потрібно буде оформити схему намірів забудови або будівельний паспорт. До речі, про різницю між цими документами, які обрати в вашому конкретному випадку, є окреме відео та окрема стаття на DREAMDIM точка ю а. Всі посилання на ці матеріали будуть в описі до відео. Отже, при новому будівництві вам все одно потрібно буде готувати схему розміщення будівель та споруд, і я на неї раджу нанести, в принципі, усі об'єкти, навіть ті, які не потребують оформлення дозвільних документів. Чому, я розповім пізніше. Коли ж ви плануєте добудову, наприклад, у вас вже є будинок, і біля будинку, наприклад, є гараж, але ви запланували ще збудувати басейн, господарський блок, наприклад, літню кухню, можливо, ще теплицю, альтанку, тобто інші присадибні будівлі та споруди. В цьому випадку вам є сенс проаналізувати, чи те, що ви запланували, потребує оформлення дозвільних документів, чи ні. Бо якщо виявиться, що ви хочете розмістити тільки невеличку теплицю і, наприклад, вольєр для собаки, то вам не потрібно буде оформлювати дозвільні документи, витрачати на це час, оформлювати будівельний паспорт або ту саму схему намірів забудови. Проте, якщо ви заплануєте будівництво капітальних будівель та споруд, у вас виникне потреба в оформленні повного пакету документів. Отже, давайте перейдемо до суті, власне, до переліку об'єктів, які можна будувати без дозволу. Такий перелік, а точніше перелік будівельних робіт, які можна виконувати без дозвільних документів, затверджено постановою Кабінету міністрів номер чотириста шість. І вона містить більше тридцяти пунктів. Серед цього переліку є як конкретні об'єкти перелічені, так і види робіт. Ми зараз будемо говорити про ті об'єкти, які можуть бути зведені на присадибній земельній ділянці, садовій або дачній, не про весь перелік, а також про деякі види робіт, які можуть бути цікаві приватним забудовникам. Отже, якщо говорити про конкретний перелік, в ньому є, наприклад, гаражі, альтанки, навіси, відкриті басейни, тераси та ганки. Для частини з цих об'єктів важливими є два критерії для того, щоб вони могли бути зведені на земельній ділянці без дозвільних документів. Отже, що це за критерії? Один – це тимчасовість, інший – це відсутність фундаменту. Наприклад, візьмемо гараж. Якщо це капітальний гараж з фундаментом, то він потребує оформлення дозвільних документів.
Якщо це альтанка, невелика легка конструкція, вона не потребуватиме дозвільних документів. Але якщо ви зведете альтанку з фундаментом, велику та капітальну, вам треба буде оформити будівельний паспорт або схему намірів та подати повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Те саме стосується і навісів. Вони, до речі, можливо, найспірніше питання, оскільки зазвичай навіс – це якась проста легка конструкція, тому він не є капітальним. Але на своїй практиці я бачив навіси з фундаментами і навіть зі стінами. Такі об'єкти будуть відноситись до капітальних і будуть вимагати оформлення відповідних дозвільних документів. А, наприклад, для таких об'єктів, як басейни, ганки, свердловини, тераси, не застосовуються названі вище критерії. Такі об'єкти ви можете звести на земельній ділянці без оформлення дозвільних документів. Окремо хочу зазначити про паркани та огорожі. Їх розміщення також не потребує оформлення дозвільних документів, якщо ми говоримо про паркани та огорожі на присадибних, садових або дачних земельних ділянках. Проте, перед тим як влаштовувати паркан чи огорожу, я вам раджу ознайомитися з вимогами чинних будівельних норм, про що в мене є окремий матеріал на сайті DREAMDIM крапка ю а. Якщо ж вам потрібно більш детальне відео про це, будь ласка, напишіть в коментарях. Щодо видів робіт, то я хотів би коротко виділити такі роботи, як перепланування, утеплення і, важливо, підключення та приєднання до електричних мереж, газових мереж або мереж водопостачання. Усі перелічені мною види робіт також не потребують оформлення дозвільних документів. А тепер давайте повернемося до поради, яку я давав на самому початку цього відео. А саме, я радив зазначати в будівельному паспорті та схемі намірів забудови усі об'єкти, які ви плануєте збудувати, навіть якщо зараз ви вважаєте або вони підпадають під перелік об'єктів, які не потребують дозвільних документів. Просто так буває, що в процесі будівництва ви можете щось трохи змінити, перепланувати, і ваша некапітальна тимчасова будівля може перетворитися в капітальну. І тому, якщо вона буде в будівельному паспорті або схемі намірів забудови, вам не прийдеться робити ніяких дій, ні вносити змін, ні робити нову схему намірів забудови. Ви просто зможете завершити будівництво. Тепер ви знаєте, які об'єкти та які роботи не потребують оформлення дозвільних документів. Більш детально ви можете прочитати в моєму матеріалі на сайті DREAMDIM крапка ю а. А якщо у вас залишаться питання, ви можете задати їх в коментарях під цим відео або звернутися до мене особисто. Я вам вдячний за увагу, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.